Це саме атмосферний мак, в якому я був 100%. Китайці, вони такі дуже прикольні. От приїхала молода пара, молодята, сфотатись під цим маком. Він якийсь культовий, бо тут багато дуже приходить саме сфотографуватись китайської молоді. От і взагалі тут дуже таке кайфове, якесь дуже казкове і атмосферне місце. Ось так тут річка і дуже-дуже кльово. Ну що, ідемте, затестуємо мак в Китаї. Я ще не був, до речі, мені дуже цікаво, який він мак в Китаї. Вау, він тут крутий. Дивіться, є матча в асортименті. І будемо зараз так обирати. Багато різного, і я вже бачу якісь сосиски з бургером, рибний. Ну, в цілому тут має бути все так само, як у нас, але зі своїми якимись нюансами. Що я буду? Є курки, багато курки різної. Більше, ніж у нас. Є якісь пиріжечки інші. Вже я сюди додаю пиріжечок, є яблучко, деруни, пиріжечок з кукурузою. О, бачите, тут є, можна вибрати от з витриманої яловичини з породи ангус. Так, і я хочу спробувати ось цей бургер. Таких у нас немає. От, це такий самий, але величезний. Я хочу. О, я хочу ось цей Макфлурі з матча. Oh, thank you. Thank you. Ось так це все виглядає. От. Ось такий, бачите, великий цей бургер. На фото він більший. Бачите, у них немає трубочок. Просто кола подається ось так. Будемо їсти. Double рибний бургер. Він такий на фотці був величезний. А по факту дуже малюсенький такий.
Смачний рибний. Дві рибні котлетки, сир. І соус тартар. Картопелька. До картопельки дали, не просив, якийсь соус. Такий в азійському стилі, але картопелька, до речі, холодна. У нас би забракували. Але смачно. Так, це є. Тут прям риба. Не фарш, а риба. Великий бургер подається у них ось в такій коробочці. І це прикольно, прям дуже зручно. І далі, що ми робимо? Пробуємо його. От так поставили собі. І фігачимо. Такий він по розміру, як Big Mac. Дуже акуратна булочка. І смачно. Якщо ви в Китаї і хочете традиційної їжі, рекомендую. Ну і якщо порівнювати з європейським маком, саме от в Європі, в Євросоюзі, тут смачніше. От в Києві смачніше. Смачний мак. І тут я би сказав, от знаєте, як кажуть, смачний мак чи не смачний, бо багато хто порівнює. Для мене він смачний. Я зразу не побачив, що такий кетчуп у мене є до картопельки. Морозиво з матчі.
Коли його готували, я бачив, матчу окремо він заварював і потім виливав. Тому така історія. Натуральна матча. Мене це дуже здивувало. Знаєте, в маку ти такий дивишся і там тобі заварюють окремо. Він так <clears throat> в стаканчику це зробив. Ну, смачне морозиво з маку з додаванням матча. Смачно. Так. Пиріжочки. Ось такий няшний, дівчатам це точно подобається. Впевнений, китаянкам. Вони ось такий він нестандартний. Трикутничок. Це білий шоколад, полуниця. Ось так виглядає слойка і всередині начинка. Білий шоколад з ароматом полуниці. Хто любить таке поєднання, вам зайде. З азійськими нюансами. Ось такий він мак. В цілому смачний мак, як і у нас, тому якогось рису і ще чогось немає. Тому що у нас в цілому по продуктам, як і в Китаї, і в Україні, такі основні м'ясо, основне там яловичина, вона і у нас є, і тут є. От. І вона популярна. Так що тут все також можна знайти для себе звичну, смачну їжу. Все, я побіг збиратись, бо у мене завтра <clears throat> переїзд в Уїшань, це 10 годин на високошвидкісному потязі. І я зранку до вечора буду їхати. Спочатку в Наньпін і звідти вже в Уїшань.